Це сміття викинули невідомі у лісі поблизу Деражного Рівненського району. Відео опублікували у соцмережі 18 вересня. До приїзду Суспільного цю територію розчистили коштом громади.
Ми технікою його забрали. Зараз, коли техніка завершить працювати, сюди будуть відправлені там працівники і там ці залишки дрібні, які вже там техніка не під силу, то вони це все доприбирають.
Голова громади Олександр Лукашець пояснює, сміття невідомі лишили неподалік дороги, що веде до річки Горинь. За кілька метрів легальне сміттєзвалище.
Це, ну, така там лісова дорога, сюди виганяють корови на пасовище, ось сюди. Те, що ми його з відео побачили, це буде неправдою сказати. Ми знали раніше, вже просто планували, як цю техніку коли залучити, підлаштуватись. Ну, відео там трошки пришвидшило цей процес.
Зі слів Олександра Лукашця, цю ділянку люди засмічують періодично, а причетних до цього зафіксувати не можуть.
Загороджували і там різні моменти, але там то худоба там може ту огорожу поламати, то несвідомі громадяни можуть поламати. Ловили в інших місцях людей. Це бувають іноді такі люди, на яких навіть тим, ну, важко подумати, знаючи ту людину, що це нормальна сім'я, нормальні люди, і от вони там дурницю таку зробили.
Хто викинув сміття на цьому місці, не встановили, каже голова громади. До правоохоронців не звертались. Зараз наводять лад на офіційному звалищі, аби люди везли відходи туди.
Зараз там працюють дві одиниці техніки. Вона в міру своїх можливостей, наскільки вона потужна, там розчистить, будемо залучати далі ще потужнішу техніку, щоб його ще більше там ліквідувати, скажімо так, спресувати. Плануємо тут поставити такий сюрприз, там камери відеоспостереження. Що мали ми ці гроші витратити на якусь допомогу армії, скажімо так, то ми зараз будемо витрачати через недобросовісних людей.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Я навіть не знав, що